Мої віташечки, ви на каналі moyo, і я з нетерпінням потираю рученята, тому що сьогодні ми знову робимо щось нестандартне. Сьогодні огляд присвячений флагману лінійки смартфонів бренду Tecno. Це крутий та зухвалий Tecno Camon 19 Pro. І вгадайте, що ми знімаємо цей огляд саме на нього, на його основну камеру. Там ще одна камера стоїть. Така сама. А ви ж всі знаєте, що назва CamOn походить від скорочення Cam On, Come On. Камера працює, камера увімкнена. І тому таке рішення виникло саме собою. Я впевнено можу сказати, що цей смарт дуже гідний і однозначно співвідношення ціна-якість явно переважує у бік якості і можливостей. Технічні характеристики наступні. А що ж там за характеристики? Навіть не знаю, з чого починати. Знаєте, завжди після переліку чогось в кінці кажуть і вішенка на торті, щось. А тут не так. Тут сплошна вишнева настоянка. Добре, давайте все ж таки з чогось почнемо. Екран. Екран 120 Гц, IPS, 6,8 дюйма, 1080 на 2460, Full HD+. High Gamut або Gamut Display. Gamut – це гама, діапазон, глибина, повнота кольору. Тому грати, дивитись контент ви будете з максимально повними кольорами. Дуже тонка рамка 0,98 мм. Камера фронтальна 32 мегапікселі з автофокусом. Камера основна задня на 64 мегапікселі із вспишкою на 4 діоди. Хоча кого зараз цим здивуєш. А також тут оптичний стабілізатор зображення, крута нічна зйомка, діафрагма 1,7. Режим про портрет з фокусною відстанню 50 мм на 50 мегапікселів. І ще просто безліч плюшек, пов'язаних саме з камерами. Ну, окремо хочеться виділити, звичайно ж, програмне забезпечення, такі фічі камери. Відео ви подивитесь, і фоточки то також ви подивитесь прямо у відео. Ну, я маю на увазі на ваших екранах, а не тут, те, що я вам показую. Але я вам хочу сказати, що я у захваті був перший раз, коли перший Tecno Camon я оглядав, я брав із собою його, як ви пам'ятаєте, у поїздку на яхту. І, ну, був приємно вражений всіми прикольчиками. От, наприклад, коли ви заходите в камеру, ви одразу можете обрати ці, ну, називається фільм, і тут ви обираєте коротесенькі такі відоси, і одразу ж воно монтується в прикольні ролики.
А також вже тут є, воно вигружає ролики просто сразу в така програмка, називається VSkit. Тобто щось дуже схоже на TikTok, але в Skit. <laughs> І напряму ви вигружаєте просто сюди. У чому різниця між цією штукою і TikTok, не можу сказати, тому що так глибоко не цікавився. Але ну, у будь-якому разі приємна фіча. І ще раз зверну вашу увагу, так ось AI Gallery, на ось такі ролики. Я думаю, що якщо їми так зацікавитись і займатись конкретно, то можна щось навіть гідне зняти. Це я просто, так би мовити, балувався, я виїхав на Хрещатик і просто буквально пару, пару хвилин там познімав.
Звук пишеться на камеру телефону. Налаштування камери автоматичні. На дворі темно. Відео у русі. Достатньо швидко йду. Як бачите, стабілізатор не максимально відпрацьовує. Але й не можна сказати, що погано.
І ще раз, і ще раз, просто не втомлююсь звертати увагу на те, що тут дуже багато таких приємних фішульок. У тій же самій камері, ось фільм, відео, AI Cam, тобто Artificial Intellect Cam, вона сама знає, що зараз відбувається в її об'єктиві, і підказує, як зараз краще знімати. Портрет, ось той самий режим, коли 50 мм і 50 мегапікселів. Ну, реально, must have, і тим паче такі гроші просто за такий крутий девайс, я вважаю, це якийсь атракціон невіданої щедрості. Поїхали далі. Сенсорів тут також як грибів у Карпатах після дощу. G-сенсор, сенсор навколишнього освітлення, сенсор наближення, сенсор відбитків пальців, гіросенсор, сканер обличчя, звичайно ж, так він розблокується обличчям. Дві сімки, то зрозуміло. Пам'яті постійної і оперативної 128 і 8 гігабайт відповідно. 128 відверто мало, тому я б докупив microSD і горя б не знав. Батарея. Батарея тут на 5000 мАч і є ще й швидка зарядка на 33 Вт у коробці.
Я майже не користував його для дзвінків, але грав у все, що тільки можна, годинами, і реально там десь 3 чи 4 доби він навіть не натякав на те, що сідає акумулятор. Все було б нічого, якби не такий швидкий інтернет. Схоже, сьогодні показати вам, як я граюся на цьому телефоні в Genshin Impact, не вийде. Навушники гарнітура із стандартними 3,5 мм роз'ємом працюють ще й як антена для FM-радіо, яке тут також, звичайно ж, є. Безконтактна оплата за допомогою NFC присутня. Далі, восьмиядерний процесор від Mediatek Helio G96. Важить він 230 грамів. В комплекті йде, звичайно, силіконовий чохол. Ціна на сьогодні, увага, 5 жовтня 2022 року, дорівнює 9999 гривень. Це менше, ніж 250 баксів. Флагман, топ, повний фарш, камери як у боженьки. Нагадую, ви зараз дивитесь на мене саме через ту камеру, через основну камеру цього смартфона. Так, тут не Snapdragon, але, як кажуть, не Snapdragon єдиним. Я, до речі, запускав на ньому тести, ось результати. А ось і результати нашого тесту. Ось ви бачите. На паузі можете передивитись. Single core. Це у порівнянні з іншими. І мультикор.
Як завжди, чуть не забув. Хотів звернути увагу на задню кришку. Вона, я відчуваю, вона з пластику, тобто це не стекло. Але вигляд, просто я не знаю, як вам повернути, так, щоб було просто мільйон таких зірочок. Чомусь він називається Deep Black, здається, да? Чи як тут написано на коробці навіть така дивна для мене Eco Black, Eco Black. Але це, ну, зовсім не чорний колір, тобто під якимось кутом він здається чорним, от, да, там на фоні моєї футболки він також чорний. Але коли падає на нього світло, він просто переливається. Знаєте, є такі чехли для телефонів, в них там такі перламутрові чи якісь такі бльосточки, а тут воно просто, так би мовити, вбудовано в це. Тому ще один бонус на користь цього телефончика у вигляді його зовнішнього просто виду. Ну і, звичайно ж, не можна не звернути увагу на його камери, просто нереальні. Тобто перше, що кидається в очі, це <laughs> два ці кругляха здоровенних. Дуже прикольно. А ви, будь ласка, напишіть у коментах, чи потрібні ці тести, чи, можливо, цікаво щось інше. Мені здається, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось те відео, яке я назнімав. Я не оператор, але там щось собі вигадував. Тому, будь ласка, не забудьте підписатись, завподобайти, залишити свої питання або коментарі. Цілую плечі і до встречі. Слава ЗСУ, слава Україні!